Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Joe's Adventures. І в нас знову місія на Джузеппе. І нам треба знайти машину для Чарлі. Чи це його тачка? Так що, <clears throat> я думаю, з одні, з одного погляду це проста місія. Взяти машину і приїхати до Чарлі. Ні, не проста. Не проста вона тим, що її треба цілою привезти. Будь-яке пошкодження його треба ремонтувати. Там не тільки вона ще й в розшуку. І це не все так просто, як на перший погляд здається. Щоправда, там воро-, вороги воно стріляють. Ось так. Я ще й в розшук потрапив. Потрапив у розшук, можна так сказати. А ось вона, машина Чарлі. Щас оце віддвину, щоб не заважало. Оце не віддвинеш. А, їдуть, їдуть. І там ще вороги. Гаразд. Не будемо тратити час. Чим швидше вийдемо, тим краще. А, ще й поліція. А, вона ще й в розшуку. Ось у чому складність. Так, їдьмо звідси. Щоправда, мітки немає. Не знаю чого. Можливо, її треба просто відремонтувати. Ще й дощ цей репіжить. І так дорога. Не просто... А, там ще вороги, бляха-муха, їдуть. Там ще вороги. А сховатися від них я не зможу. Відірватися, можу так сказати, бо вони також не на звичайній машині їдуть. <laughs> Вони ще й стріляють.
Ну ось майстерня.
Gotta lose the tail first. Can't go there with these guys on my ass.
А, гангстерів. Все, я здихався від цих гангстерів. І треба ще легалізувати машину. Legalize.
What can I do you for, pal?
Ну, гаразд.
License plate. <laughs> For you, no problem.
Давайте трохи літерів змінимо. Ну, ось так десь.
Thanks a lot.
Але проблема в тому, що я ще й у розшуку. І відвозити треба до Чарлі. А ще одна проблема в тому, що... Бляха-муха. Ну куди ж воно перло? Перлося? Не бачить, що машина їде. А ще ці вантажівки тут. А, я ще й в розшуку, а я на кабріолеті їжджу. Тому що мене досить просто можуть, як сказати, упізнати. А у мене грошей мало, щоб ремонтувати цю тачку. І ще скільки нам їхати, я не знаю. А вже половина часу проходить. Ну ось так скоротимо шлях. Хоча дарма я по газону поїхав. Гаразд. Я ста... я... Іноді мені хочеться просто промовчати. Але розумію, що це для вас буде нудно мовчати просто. Ну, ну ось ми приїхали. Ось сюди ставимо. На S. Прийшов. шістдесят баксів мені дали за цю місію. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!